Друзі, всім привіт! Замерз лід, пора їхати в неділю на рибу. Там не тільки неділя, я так дивлюсь, там буде ще й, і, я думаю, буденні дні, але там плюс іде сильний. Зараз я сиджу на такій ось локації, позаду мене з лівої сторони вже трошки замерз лід. Я так приїхав рандомно подивитись, що тут, в принципі, робиться. Чи буде в мене надія на інші місця, я не знаю. Сьогодні я вже був на льоду. Сьогодні у нас, якщо не помиляюсь, чотирнадцяте грудня, можу помилятись, вже трохи ці числа перепутались. По-моєму, чотирнадцяте. Я записав два випуска епічних просто. Один там щучий буде, просто конфетка. Там куча покльовок, куча риби. І я не встигав просто на п'ять жерлиць. І сьогодні у нас така була морозна погода, мінус десять було вранці. Що я хочу сказати про лід? А, ще один випуск буде на окуня, але вони вийдуть пізніше. Що я хочу сказати про лід? Лід став, але лід став там, де була біла корочка. Тобто, де до цих морозів е, уже була там корочка, лежав сніг, там буде лід. Якщо взяти річку Уж, а це Житомирська область, хто не поняв, то там льоду не буде. Може, десь в якомусь глухому затоні, там метр на метр, десь корочка залишилась і там схопило. Тому що коли замерзав лід, сильний вітер дув, північно-західний, там пориви були до восьми метрів. Плюс заберіть е, листя, що його немає, і виходить, на річці була труба там одинадцять-дванадцять метрів. Тому, друзі, е, на річці Уж, напевно, льоду поки що не буде. Там тільки лід став, е, тому що навіть на таких от закритих водоймах лід став не по всій локації. Де була корочка? Це при тому, що калюжа метр на метр. І там він тільки став цієї ночі, там десь сантиметр, може два він. І він, що саме погано, він криштально чистий, тобто стекло. І по-хорошому, якщо навіть там би і замерз лід, і якщо це міляки, кльово там, ну хіба що поставити жерлицю якусь, і все. Якщо ловити окуня, для окуня по такому льоду треба глибина три, чотири, п'ять метрів. Для таких цілей класно на півночі України підходила річка Жерев, Повч. Там хороші глибини, там на блешню, мормишка, жерлиці, окунь би брав. Но, на жаль, я думаю, там теж льоду не буде. А далі знову йдуть плюси плюс шість, плюс вісім. Ну, не плюс вісім, плюс шість точно, я знаю, було. Дощі, ще якесь ясно бачу місцями, лід знов злиже. Питання тут вже в іншому, чи воно просто залишиться знову корочка до наступних заморозків. Ви бачите, яка зима. два, три, чотири дня поморозило, і в принципі, і в принципі знову йде відлига, знову йде південний вітер.
Більш всього, що вона така й залишиться, буде чудо, якщо дійсно десь там на тижня-два прийде зима, я в це мало вірю, тому що така одна зима, пам'ятаю, теж була. Пару ночей мінус тринадцять, мінус дванадцять, потім знову відлига. І отако всі рибалки, весь сезон, а це був двадцять другий сезон, коли канал свій створював, то никались по затонам, русло, в принципі, було не чепане. Не чепане, оце, що в затон зайшло з русла, ото, в принципі, те доловлювали. Тому з льодом поки що така собі історія, але сьогодні я відловився. Ну, ви всі, напевно, зрозуміли, де, я ж афішувати місце не буду на, ну, в цьому відео. Ну, я скажу так, що завтра там людей буде достатньо багато. Батьки сьогодні мої приїжджали, ми класно знялись теж по окуню. Ну, ці випуски вийдуть пізніше. Тому я ось просто приїхав. Я теж зараз не хочу сильно світити камерою, щоб е, менше бачили цю локацію. То може, може там так вийде, що я сюди ще приїду, теж там похожу, подивлюсь, що тут буде. А, то, в принципі, в принципі, е, я думаю, що з буденні дні там трошки можна на лід буде походити. Тобто, якщо ти знаєш якусь там свою калюжу, свою калюжу, і ти знаєш, де була корочка, можеш сміло їхати, за цю ніч вже замерзла. Тому на що їхати, ну, клює окунь, клює щука. Сьогодні і класний випуск, я записався по щуці, просто, ну, бомбічний. Я таких жерлиць давно не пам'ятаю, щоб такі були. Хіба що такі були, як ми попадали на сільському ставку, де я тільки створив канал «Рибак з України», там така заставка у нас своя Якутія. Це саме там мої перші відео, вкладка «Старі відео». Отакий був сьогодні кльов. Я не встигав просто на п'ять жерлиць. Окунь теж клює, але окунь прошений. Тому треба підбирати мармишки. Клює на балансир, знаю, клює на мармишку, ну на блешню теж буде, думаю, клювати. Саме класно сьогодні щука брала саме на окуня. Живець був окунь. Карась теж був, але на карася брав дріб'язок. Такі щучки там триста, чотириста, пів кіло, я в принципі їх не брав. А от крупняка такого там вісімсот грам, кілограм, ну для тієї локації це крупняк. І була ще одна така гарнюща там вимотала мені десять метрів, поки я дійшов. То це все брало на окуня, і причому окунь не дрібний, а такий був середній. Батьки мені сьогодні трошки живця підловлювали, і я його ставив на жерлиці. По цій причині я трошки по кльову вискочив, бо мене б уже десь приблизно після пари покльовок просто б закінчився живець. Я всього їх штучок двадцять взяв, там в мене були покльовки, вже були реалізації, там в відрі залишалось три живця, то мене трошки це сьогодні врятувало. А по, по окуню класно працювала сьогодні саме біла вольфрамова капля. А, така біла вольфрамовий полумісяць, трошки матовий десь а, такі елементи з свинцем, такі, ну хто там паяв, може зачищає, там, так ми зрозуміли, про що йду, про що йде мова. Тобто білий колір сьогодні працював. Ну, у мороз зазвичай окунь бере на біле. Біле, ну якщо серії мармишок, то це, в принципі, класика. Ну і в якості насадок сьогодні був у нас хробак гнійний. Теж класно ловилося, ловили всі. Ну, таку кучку ми там з окунців десь двадцять п'ять тридцять набомбелили. Це ловило три, три руки виходить, було трохи живця, тобто, ну, десятків п'ять окунів ми зловили. Ну, не скажу, що такий яркий кльов, але не пустий точно приїхав. Тому, друзі, В принципі, якщо ви знаєте, яку калюжу можете їхати, готуйте снасті, готуйте лижі, там, прив'язуйтесь до дерева і так далі. Мова була за, за північ Житомирської області, Коростенські райони. Я ловлю в основному це в цьому регіоні, Коростенський район. Колись їздив в Старий Лугинський, це була у нас легендарна наша Поуч, але я надіюсь, в цьому році я туди ще доїду. Тому жми лайк, пиши коментарі і чекай наступне відео. Скоро я виставлю всі свої епічні рибалки з льоду.